Величний замок у Збаражі Тернопільського району – база історико-архітектурного заповідника «Замки Тернопілля». В одній із виставкових зал старовинної будівлі зберігається колекція сакральної дерев'яної скульптури вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століття. Усі ці фігури колись прикрашали церкви та костели Збаразького району. Однак із плином часу та впливом різноманітних факторів старовинні експонати отримали пошкодження, а тому потребували реставрації.
Зважаючи на такі фактори, на такі причини, Національний заповідник «Замки Тернопілля» у січні дві тисячі двадцять четвертого року подав грантову заявку проектну у Український культурний фонд. Програма «Культурна спадщина», лот «Диджиталізація».
Відтак, у межах гранту п'ять унікальних старовинних скульптур із колекції вдалося відреставрувати. Окрім цього, з'явилася змога також зробити усю збірку доступною до перегляду не лише у заповіднику, але й онлайн.
Отож, нами було оцифровано в процесі реалізації дану колекцію, це більше сорока скульптур, та розміщено на цифрову платформу Museum Digital Ukraine. Також було створено три де-моделі відібраних п'ятнадцяти скульптур. Серед них є п'ять скульптур, які були відреставровані. З них ми зробили три де-моделі до реставрації та після реставрації, щоб відобразити, так би мовити, тенденцію змін в процесі реставраційних заходів.
Також на сайті заповідника створили віртуальний тур виставковою залою із сакральними дерев'яними скульптурами та зробили колекцію доступнішою.
Так само ми зробили його доступним для людей з інклюзією, тому що було підготовлено аудіодескрипції окремих скульптур, щоб з ними могли ознайомитися і люди з інвалідністю.
двадцять другого жовтня відбудеться урочиста презентація результатів проєкту з реставрації та цифрової трансформації колекції сакральної дерев'яної скульптури у Збаразькому замку.